Так, от продовжую я ремонт тої мікроплати, материнки. І от у нас є розйом, куди підключаю ці колонки. От мультиметр. І прозвонюю. Так, перше на корпус. Дзвонюю. Так, крайній нема, середній є, другий середній є і крайній нема. Так, це вже дуже добре. Тут у нас знаходиться мікросхема. Мікросхема. Зараз візьму лупу. Так, мікросхема це у нас є R2A1512FP. Я так думаю, що це буде підсилювач звуку. Мені треба визвонити ці контакти, куди вони йдуть. Я вже дзвонив, от бачу, цей один йде, от цей, от дзвониться на цю ніжку, то буде яка перша. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11. На 11 ножку дзвониться, а через цей дросель. А тут має бути, то значить ця дзвониться, а ця має сюди дзвонитися. Але щось тут ніц немає. Ага, так. Заряджається конденсатор. Так. Ага, а ця? А ця постійно дзвониться. Так, зрозуміло, воно дзвониться через ці два конденсатори. Це будуть такі прохідні конденсатори. Так, де вони є? Оце є. А цей, виходить, короткий. Так, зараз я його випаяю і провірю. Так, зараз я даю на контакти. Так, забув який то. Який то у нас був.
А цей звенить на коротко. Добре. Так, даємо пасти. Даю я пасти і от є сплав розе. Сплав розе, щоб розм'якчити припой цей. Отак накладаю. Так, далі так прогріваю і конденсатор випав. Конденсатор випав. Так, а ну давайте. Тепер прозвоню я ці місця. О, КЗ пропало. А тут звенить. От і напевне, що причина. Так, конденсатор у нас є який? 470 на 35.